Я власник автосервісу Powerful Car. Це мій власний автомобіль B M W третьої серії в кузові Е дев'яносто, двохлітровий дизель.
Oh my God!
Цей автомобіль провів шість очисток двигуна воднем. І після цього я вже наважився і е, встановив стаціонарну водневу систему, яка на постійній основі генерує водень. Тобто мені, в принципі, вже більше чистку двигуна воднем робити не потрібно. Зараз е, єдине, я лише роблю чистку, це остання її чистка буде для того, щоб розкоксувати двигун. А далі воднева система буде підтримувати гарний стан двигуна, тобто вже не буде закоксовувати двигун. От тому всім рекомендую. У, на одному автомобілі у мене вже три роки стоїть воднева система Volkswagen T чотири. А це власний автомобіль легковий, також вже встановив і вже більше я цю процедуру робити не буду. Єдине, лише буду доливати воду. А також, якщо вам потрібні чистка двигуна воднем, заїжджайте до нас в гості, розкоксуємо двигун. Якщо вас зацікавить воднева система, вона в середньому коштує приблизно шістсот-сімсот євро, дивлячись в залежності від е, об'єму двигуна. Встановимо також, все повністю зробимо. Знаходимося ми Чернівецька область, село Зарожани. Заїжджайте до нас в гості, а ми запускаємо роботу. Запускаємо двигун. Двигун запустився. Ану, підійди поближче. Я надіюсь, що мене зараз чути. Це є блок управління. Зелена світиться тоді, коли просто мозги сіті, а, а червона це тоді, коли вже запустився двигун і система починає генерувати воду. І запускаємо нашу чистку. Це у нас дизель, двохлітровий старт. Все, там у нас починає зараз бульбулятор. Зараз три, два, один, буль. <laughs> Бульбулятор почав. А це моя красотка B M W третьої серії. Обожаю її. Все, всім пока.